На засіданні постійних комісій першими обговорювали звернення групи суб'єктів господарювання у сфері роздрібної торгівлі паливно-мастильними матеріалами. На попередній комісії прийняли рішення підняти ставку орендної плати і зробити її 10%. Втім, зваживши всі за та проти, депутати вирішили переглянути своє рішення. Якщо 20 соток участок 20 соток це і 3% при нинішніх центрах нормативних. будет получаться где-то 30 тысяч гривен оплата в год. Но, безусловно, если уже 10%, то это 100 тысяч гривен. То есть, безусловно, 8%, если взять за основу, как средний участок, там 20, 20 соток, то 100 тысяч, это, безусловно, я считаю, как бы, ну, сумма большая. То есть, мы не видели вот этих данных, не могли представить себе, допустим, о том, что такие участки... Таке підняття ставки уредної плати непокоїть власників автозаправок. На їхню думку це є недоцільним і наводять свої аргументи. У тому числі й те, що попит на їхню продукцію знизився. Ми реально виживаємо. Тобто налого... яка на сьогоднішній день є, і товарооборот, який существует на даний момент, вона просто у нас сведена. Акциз тот, который заложили и в местный бюджет идет. Акциз идет по рублю на каждом бензине. По рублю. Это в зависимости еще от стоимости бензина, который мы купили. Вот можете теперь посчитать. Это ляжет на, будем так говорить, на покупателей. На покупателей. И чем больше бензин, стоимость бензина, тем этот акциз закладывается. И получается, грубо говоря, если сейчас, на сегодняшний день, я просто образно вам скажу, покупка бензина стоит 19 гривен, акциз гривну, 12, получается 20 гривен. А где же наценка та, которая мы говорим? Вот по поводу наценки. Наценки нашей нету, которым мы еще должны заплатить зарплату, потом землю и все остальное. Я хочу, чтобы учитывали и эту ситуацию. Потому что, то есть, если создалось такое впечатление, как будто вы заправки жируют, то извините, это неправда. Вони виживають, а не жирують. Ось вот це я хотів сказати. Втім, депутати, приймаючи рішення по підняттю ставки, керувалися багатьма фактами. І один з них це те, що паливо у Слов'янську дорожче, ніж, наприклад, у Кам'янці Харківської області. А тому, що туди влажують дуже великі транспортні. Той самий чоловік, який мені привозить. А це к нього питання, це не ко мне. Понимаете, какая ситуация? Я ему тоже звоню и говорю, а почему так? А потому что ты далеко, и никто сюда не хочет ехать. То есть зона, зона никто не хочет, все боятся ехать. И потом, они эти свои страхи, риски, да, риски, вот, говорит, вот риск, тот риск, который машина заезжает, ее расстреливает, вот это риск. Поэтому закладывают очень большой транспорт. Підняття ставки орендної плати призведе не до наповнення міського бюджету, а навпаки – до закриття малого бізнесу. На цьому наголосили підприємці. Якщо не зробити якісь шаги всі в то бізнес ляже. На сьогоднішній день, я просто на себе приведу приклад, я виставив, можете проявити в інтернеті, а продажі заправ, як угодно, ціліком, по частям, вони працювати не будуть. 60 тисяч кубів вони не обезпечують роботоспособність цього підприємства. Все, поэтому и так дальше, по земле везде. Позавчера я написал на имя Дзюбы заявление об отказе аренды полгектара земли в Святогорске. Мне нет куда брать те деньги за аренду платить. И так все. після довгого обговорення ставка орендної плати за земельні ділянки все ж таки становитиме 3%.